Тобто пів мільйона гривень стовідсотково пішли в смітник. Чесно, мене не попускає. Це ведмедик з трояндочок за пів мільйона гривень. Так. Треба підібрати слова, щоб потім не забанили трансляцію. Ви знаєте, тут вже навіть не справа в тому, хто саме замовив. Є різні версії. Є версія, що це квітковий магазин собі на конкурс щось робив. Є версія, що це якийсь нардеп зі «Слуг народу» для своєї пасії таке замовив. Є версія, що це якийсь ювелірний бренд собі того ведмедика як в рекламу замовив. Але, знаєте, я хотіла би прокоментувати найважливіше. Це ведмедик з живих троянд. Ну, мені, як співачці, на концертах дуже часто дарують десятки, а то й сотні букетів. Знаєте, що з ними стається? Через три-п'ять днів, ну, деколи через тиждень, якщо квіти гарної якості. Вони всі тупо ідуть на смітник. Всі. На смітник. Без винятку. Тобто той, хто вклався в цього ведмедика за півмільйона, він вклався в те, щоб через тиждень, окей, через півтора тижня, може, там дали якусь хімію, цей ведмедик пішов на смітник. Чи це була ефективна рекламна кампанія, якщо там розказували? Думаю, що ні. Тому що в більшості українців це викликало надзвичайно негативні відчуття, і я думаю, що навіть якщо вони взнали за той чи інший бренд, який вирішив собі прорекламуватися таким ведмедиком, то вони в своїй більшості в житті цим брендом не будуть користуватися, а більшість із них ще й забанить собі цю сторінку, щоб більше ніколи з нею не перетинатися. Що тут ще важливо? Як відповідала ця женщина, ну, чесно, не знаю, як інакше назвати, на реакцію людей? Як вона реагувала? Матами, зневагою, абсолютною гидотою.
А можно было отдать деньги на З С У, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти хейтерские комментарии, ну, как бы, никому не нужны.
Ну, це означає, що в нашій державі є е, частина людей, ну, на жаль, вони є, і з тим треба рахуватися, що ці люди, які зневажають усіх, хто бореться за самодостатню українську державу, і ця женщина, яка нас далеко кудись всіх посилала за те, що ми посміли обуритися цим ведмедиком, це, чесно кажучи, з того, з тої серії, як оцей дябчик, якому не подобалася хвилина мовчання на Хрещатику, який московською мовою розказував, що где-то там на западі України пусть собі делають, а нам тут того не треба, потім вибачався, дякую Службі безпеки України, що так оперативно зреагували. Я думаю, що Досвід в окопах на передовій йому допоможе зрозуміти, навіщо така хвилина мовчання безпосередньо. І з цими людьми якось треба працювати. На жаль, марафон нам не допомагає виховувати адекватних людей, а навпаки цьому всьому дуже і дуже активно заважає. Тому маємо своїм прикладом показувати, як це має бути. І, чесно кажучи, сьогодні вранці так само стояла на дорозі в хвилині мовчання і до сліз, тому що е, багато машин зупинилось, тобто все стояло, е, всі люди стояли. І, чесно, коли ми з Мацьопиком на вулиці в цей момент, в хвилину мовчання, я стараюся, щоб він був в найбільш людному місці, щоб він знав, що треба перехреститися, змовити молитву, щоб він розумів, що щось відбувається, тому що цьому треба вчити з найменших років шанувати своїх героїв. І, до речі, це було би дуже важливо таку практику запровадити на День пам'яті жертв Голодомору. Знаєте, у нас там шістнадцять нуль нуль є момент, коли б'ють дзвони в церквах і зупинись. То було б добре, щоб була така сама акція. І я зараз буду готувати звернення до Міністерства внутрішніх справ, щоб поліція допомогла залагодити це на роковини пам'яті жертв Голодомору так само.